Підприємство планує закупити два різні кольорові й три різні монохромні принтери. На ринку є десять моделей кольорових і вісім моделей монохромних принтерів із відповідними характеристиками. Скільки всього є варіантів такого вибору? Так, розбираємось. Потрібно купити два різні кольорові. Всього є десять моделей кольорових, тобто із десяти потрібно обрати два. Порядок ролі не грає, тому це комбінації із десяти по два. Три різні монохромні принтери, а є вісім моделей. Знову порядок ролі не грає, нам головне набір, щоб були три різні принтери. Ми обираємо три із восьми, тобто це із восьми по три. Потрібно купити два різні кольорові і три різні монохромні принтери. Отже, і одні, і інші, отже, правило добутку. Формула є в довідкових матеріалах. Це з n по k дорівнює n факторіал в чисельнику, у знаменнику k факторіал помножити на n мінус k факторіал. Підставляємо і обчислюємо. Це з десяти по два десять факторіалу чисельнику, у знаменнику два факторіал, що множиться десять мінус два вісім факторіал. Помножити. Це із восьми по три вісім у чисельнику. Далі трієчку записуємо у знаменник три факторіал і помножити на їх різницю вісім відняти три п'ять факторіал. Що таке десять факторіал? десять факторіал – це добуток від десяти до одиниці. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. вісім факторіал от в знаменнику. Це добуток від восьми, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тобто ось це в нас скоротиться і залишиться тільки десять помножити на дев'ять. вісім факторіал вже не буде, скоротили, а два факторіал – це два помножити на один. Помножити. вісім факторіал – це від восьми до одиниці множимо, а п'ять факторіал від п'яти до одиниці. Отже, від п'яти спільне скоротиться, в чисельнику буде вісім помножити на сім і на шість, а в знаменнику три помножити на два і на один. три помножити на два і на один – це буде шість, отже і шісткою в чисельнику скоротили. А ну, одиничку одразу закреслимо, десять і два скоротимо на два буде один і п'ять. п'ять множимо на дев'ять – сорок п'ять, сім на вісім – п'ятдесят шість. Множимо в стовпчик сорок п'ять помножити на п'ятдесят шість. п'ять на шість – тридцять, нуль пишемо, три пам'ятаємо, чотири на шість – двадцять чотири і ще три – двадцять сім. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять пишемо, два пам'ятаємо, чотири на п'ять – двадцять і два – двадцять два. Додаємо нулик, спускаємо, сім додати п'ять – дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо, два і два – чотири і один – п'ять, і двійку спускаємо. Отже, відповідь дві тисячі п'ятсот двадцять.